Майбутнє залежить від того, що ти робиш сьогодні. Дивно, можна зустріти багато людей, у яких немає одежі, і зустріти багато одежі, у якій немає людей. Уміння прощати рятує нас від гніву, ненависті і порожньої трати душевних сил. Перемагає той, хто бореться і молиться. Якщо ви хочете змінити світ, ідіть додому і любіть свою сім'ю. Очі незрячі. Справу життя шукай серцем.